В цьому відео з нами буде доволі цікавий котик. Це породистий кіт, український лісовий довгошерстий. Або, як тепер його в народі називають, кіт бандерівець чи котобандерівець. На сьогоднішній день це маловідома порода котів. Проте історія походження дуже цікава. Розпочалось усе 1945 року в Карпатах. Одного разу, в якийсь осінній день, до одного з невеликих загонів воїнів УПА, які ховались в горах та воювали проти московитів, прибився кіт. Переживши перший бій з НКВДшниками, кіт став у великій нагоді і талісманом для цього загону. Кіт, якому хлопці дали ім'я Чуб, був доволі грайливим, любив, коли його гладили. Проте воїни помітили, як тільки Чуб ставав напруженим і шукав схованку, значить, до лісу зайшли вороги. І відчував це він набагато раніше, ніж дозорні оповіщали загін про небезпеку.